Всім доброго дня, нас звати Мері.
Джа.
Ми працюємо в салонному бізнесі вже більше е, двадцяти років.
двадцять.
<laughs> Ми майстри широкого профілю, але сьогодні ми приїхали у Львів на семінар до тата кератину, до Іван Кератин. І ми сьогодні просто під надзвичайно величезними враженнями.
Ми просто закохалися в цю фірму luxliss. Кератин, ботокс та нанореконструкція просто ідеальні. Це ідеальний продукт для блиску, розкоші вашого волосся.
Ми дуже дякуємо, і це просто велике щастя, що ми сьогодні приїхали, бо ми вагались їхати чи ні, бо ми думали, що ми вже все знаємо про кератин і ботокс, а виявляється, що ми ще дуже багато чого дізналися. І виявляється, що є секрет один, і навіть два, три і чотири секрети, яких ми не знали. Уяви собі, якщо б ми не знали про ці секрети. <laughs> Дякуємо.